Вітаю тебе на занятті із грамоти. Послухай віршик та скажи, який звук зустрічається в ньому найчастіше. Дятел дерево довбав, дощик дятла не дістав. У дуплі у дятла дім, дятленятам добре в нім. Тож який звук зустрічається найчастіше? Так, це звук Д та Д. Про них ми сьогодні і поговоримо. А які картинки з'явились на екрані? Назви їх. Добре. На який звук вони починаються? Ці слова починаються на звук Д. Це приголосний звук, твердий. Як ми такий звук позначаємо? Однією рискою. А тепер назви ці картинки. На який звук вони починаються? Вони починаються на звук Д. Це приголосний звук м'який. Як ми його позначаємо? Двома рисками. А тепер пограємо у гру розмальовка. Якщо в словах-назвах цих картинок є звук Д, ми їх розфарбуємо. А якщо немає, вони залишаються чорно-білими. Тож починаємо. Гніздо. Чи є в цьому слові звук Д? Є. Розмальовуємо його. А в слові гриб? Немає. Наступне слово джміль. Є. Розмальовуємо. Наступне слово жаба. Немає. А у слові гудзик є звук Д? Є. Розмальовуємо. І останнє слово редис. І в цьому слові є звук Д. А тепер пошукаємо та розмалюємо предмети, в назвах яких є приголосний м'який звук Д. Перше слово жолудь. Є в цьому слові звук Д? Так, розмальовуємо. А у слові яблуко є звук Д? Немає. А у слові лебідь?
Є. А у слові годівниця є звук Д? Є. А у слові гілка є звук Д? Немає. Добре. А тепер пропоную визначити місце звука Д в словах. І перше слово диван. Де знаходиться звук Д? На початку слова. Наступне слово помідор. Де знаходиться звук Д? Всередині слова. А де знаходиться звук Д в слові безлад? В кінці слова. А у слові сундук? Всередині слова. А у слові дощ? На початку слова. А у слові город? В кінці слова. Ще пропоную зробити звуковий аналіз слова дятел. І перший звук у слові дятел – звук Д. Це приголосний м'який. Позначаємо двома рисками. Наступний звук у слові дятел – звук А. Позначаємо кружечком. Це голосний звук. Наступний звук у слові дятел – це звук Т. Це приголосний твердий звук. Позначаємо однією рискою. Наступний звук у слові дятел – це звук Е. Він голосний. Позначаємо кружечком. І останній звук у слові дятел – це звук Л. Це приголосний твердий. Позначаємо однією рискою. А тепер спробуй самостійно скласти звуковий аналіз слова дуб, поставивши відео на паузу, а потім перевіримо. Тепер перевір себе. Тепер час знайомитись із буквою Д, яку ми можемо написати та прочитати. Буква Д неначе дім, височезний дах на нім. Подивись уважно на малюнки, які схожі на букву Д. Що вони тобі нагадують?
А тепер саме час почитати. Слідкуй за дятлом від букви до букви та читай склади. Ось і завершується наше заняття. А ти згадай, в яких словах української мови є звук Д та Д. До побачення!